Всім привіт! Ми сьогодні далі продовжуємо е, працювати з птицею. Скубли сьогодні зранку. О, чоловік посмалив і сьогодні спробували зарізати отаку качечку. Ну, на того, що все-таки ось у нас такий стався інцидент. Вона нас поламала лапку. Шкандибала, ну то щоб не мучилась, заодно і спробували, які ж вони у нас є. Це пізній наш виводок. Хто пам'ятає, хто бачив, я показувала, там такі білі ходили невеликі, це самі пізні у нас. Ну, така невелика качечка, дивіться ось. Така от гарненька, жовтенька, посмалена. Зараз ми її будемо роз... розбирати. Звільняємо від нутрощів. Трохи так я її зачищаю зазвичай. Перевіряю, де може якийсь пищик. І також його винімаю, щоб була чистенька. Так. В принципі, вже можна, так, у нас початок листопада, в принципі, вже можна качок починати різати. В принципі, скубуться доволі непогано. І ще враховуючи, що це пізній виводок. Думаю, що ті, що ранні, селезні ви бачили, думаю, що вже можна їх пробувати скупти масово. Тому що зерно ціна скажена. Кукурудзу купували за шість, але люди знають, що вже продають за вісім, сім п'ятдесят. Ну, тобто доволі вже ціна висока, не зрівняти з тим, що ми купляли три п'ятдесят, чотири п'ятдесят, там чотири була, ну, приблизно там коливалась ціна. От, е, ячмінь, пшениця купували, знаю, що продають за шість, сім. Хоча дивлюсь по оголошеннях в O L X, ціна, ну, в принципі, доволі ще адекватна. А тут в нас, це Полтавська область, ось, то чомусь не може тут по місцевості купити, ніхто не продає, чи немає ні ячменю, ні пшениці, або ж ціна космічна. Ну та будемо ось, дай Бог все добре, поїдемо аж за Шишаки. Поїдемо купувати ячмінь і пшеницю за шість гривень за тонну. Так, не за тонну, а шість гривень за кіло. Тобто шість тисяч тонна буде в нас.
Так, зрізаємо лапки. Так, я ось почистила цю шкірку. Так, і по суставу зрізаємо. Так. Далі у нас є отут, це потрібно зробити розріз на жопі. Так, і на шиї. В першу чергу робимо на шиї ми розріз. От, тут я роблю такий надріз. Так. І тут у нас є отакий хробачок і є кишка. Вам потрібно їх з цієї шийки витащити. Особливо, якщо вам потрібно, щоб було тут красиво, щоб тут не було великої дірки, бо там ви це людям, наприклад, віддаєте, то краще отак витягувати, щоб тут шия була ціла. Так. Далі отут є кишка, от яка ось виходить через ось весь стравохід, бачите, ось аж сюди вона на шию. Я її тут прорізую під низом, не саму кишку, а під низом плівочку, щоб їх було легко дістати. Ну що ж, перед цим я вам показувала, як хотіла вам показати, як я розчиняю качку. На жаль, не вийшло. Як виявилось, у мене було замало пам'яті, тому вже цей процес я вам вже покажу наступного разу. Так як качок ми тільки розпочали. Як то кажуть, пробна це була версія качечки. І далі вже почнемо їх також підрізати. Бо люди питають, просять, трішки хочемо їх і продати. Ну, а я ще займаємось, займаюся зараз індичками. Індика вже я одного роз, роз, розпустила, значить, внутрішню вийняла, все вийняла. І також я це ось зробила вже з другою індичкою вже. Так, зараз я тут довинімаю легені. Там вони аж там, де ребра, по стінках, по бокових знаходяться легені. Ми їх виймаємо, ми не гурмани і легені не їмо. Тому це все я виймаю. А, і тут ще у нас залишилося сердечко. Так, пуп, зараз я також відділю. І легені виймаю. Так що дивіться, вже як я розбираю качечку, я обов'язково вам покажу цей процес наступного разу. Так що дивіться мої відео, підписуйтесь на канал. У нас багато господарства дійсно, ну, як для нашої родини. Як то кажуть, те, що ось качка, яка там навела нам каченят, те ми й маємо, те ми й кормимо. Якби нам було більше, значить було б більше качок. У нас ми їх тримали і п'ятдесят штук, і до шістдесяти. Ну, от, якщо навели качки, все добре, успішно, то, як то кажуть, що є, те ми й маємо. Тоді, звісно, зайве продаємо, вже ж не будемо їх викидати, да, там.
Тому тримаємо качечку також, у нас шипуни, вони дуже смачні, особливо з яблучками запечені в духовочці. От і індики, як для різноманіття, і відбивна, і стушити, і в кашу м'ясо дуже гарне. Оці ось е, лапи ось передні, дуже гарно вони запікаються. Так, тому що тут є всередині жили, які, як то кажуть, на фарш ти не пустиш. Дуже важко відібрати. І так, готова вже у нас тушка. Зараз я відділю ось пуп. До речі, в індички пуп дуже малий. От індика я перед цим ось його почистила вже. Ну такий прям такий громадний був. Мені в руку ледь уміщався. Прям гарний. А тут прям такий невеличкий, ну нічого. З пупиків я роблю гарний салат, до речі, із відварених пупів. От, і часто я в кашу їх додаю, і навіть подрібнюю в суп. Тож вони гарно тоді проварюються, м'якенькі. От, і можна їх як хочеш вживати. Так, ну, показую, як я їх ось розділяю, розчиняю. Легенько ножем прорізую їх посередині, але не сильно. Тому що тут є такий мішечок всередині. Як ми його отак розкриваємо, то мішечок у нас виходить ціленький. І пупик у нас залишається чистеньким. В качки так не робиться. Чи в курки, чи в гуски. Ні, в курки робиться, в гуски не робиться. Бачите, він залишається у нас чистий всередині, не брудний. І дуже легко знімається. Якщо не ту, якщо не перерізати повністю пупа, то можна дуже гарно його зняти. Ну і далі печінка. Тут дуже обережно, бо тут є у нас жовч. Така зелененька, от бачите, треба дуже обережно, щоб її не порізати, бо інакше буде тоді все гірке. От від неї. І треба так, щоб вона не лопнула. Тому тут така делікатна трішки навіть робота. Зараз ми одну половинку вже відріжемо зразу. Бо перед тим у мене, вчора в мене була лопнула така одна. Бачите, вона прям тут ось всередині знаходиться. Її краще отак навіть, напевно, обрізати, щоб вона не лопнула. Бо все-таки індича печінка дуже смачна, ніжна. Її гарно можна посмажити. Я краще кусочок печіночки вже от викину, скажімо так, але буде жовч у мене не лопнувши. Бо інакше мені тут доведеться всю печінку викинути, бо воно буде гірке.
А ось покажу вам, дивіться, пуп і печінка, яка була ось в індика, не в індички. О, дуже велика, бачите, прям печінка на всю мою руку і пуп увесь мій обхват. Да? От такий от гарний, дивіться. Тому варто, я думаю, тримати таку птицю. Ну, звісно ж, бачите, виводки рік на рік не приходяться. Я вам покажу зараз фото. Ви побачите його зараз на екрані. Це архів сімейного, сімейних фото. Як в тому році я індика закидала на плечі і ледь його тащила додому. Але він був, він був такий огромедний, ну от реально дуже круті були індики, великі. І ми в тому році не сильно їх тримали на комбікормах. Тобто це більше була у нас все таке зернова от відгодівля. Ну дуже були класні. От реально був дуже гарний виводок. Ми тоді її трохи продали і собі залишили, бо вони ж такі громадні, бо там така була грудка класна. Ну, а тут, бачите, воно як, ну, не скажу, звісно, це ж бройлер, прямо, ну, це не курка, але, ну, десь це чотири-п'ять кілограм. Десь отак виходить у нас індик. Ну, таке собі, ну нічого, що ж тепер. Ну, дивіться, першим ділом ми зрізаємо ці. Так, ну що, у нас залишилась грудка, зрізаємо грудку. Я починаю зрізати їх від шиї, тобто від цього хряща. Також тут треба пройти по ребру. Ось. Бачите, і вже ось грудка наша вже відділяється. Ну, доволі це взагалі швидкий процес, тут нічого такого нема важкого. Натиснув, зрізав, натиснув, зрізав, все по хрящику. Так, і все гарно зрізається. Так, ось одна половинка грудки. І ось бачимо цю кістку вже. Я зрізаю так, щоб тут м'ясо мінімально залишалось. Так. У нас буде одна половинка, яка дуже гарно підходить на кашу, м'ясо, на відбивну. Так. Ці залишки отакі я перемелю, добавлю до фаршу, бо вчора я вже одного індика на фарш перемолола.
Так. Знімаємо також шкуру, тому що на відбивних мені вона не потрібна, так як ми грудки завжди залишаємо на відбивну. Тут ще така ось частинка, бачите, яка відділяється. Я її зазвичай використовую на кашу там, чи на тушкування м'яска там з грибочком, наприклад. То бачите, отака півгрудки у нас вже є. Те ж саме робимо з іншої частини. Це є і друга грудка. Можливо, у вас виникне запитання, а чому ти це робиш сама, так? Як було зі свинею, що це не чоловіча справа. Знаєте, чоловіку в мене вистачає і так вдосталь роботи. Ось, і зерно щас переносить, бо в неділю, надіюсь, приїде нове зерно, вже і воно там буде кудись ставити. От, і купа роботи по господарству. Так, да, ну, вистачає в нього. То там кліточки ще підробляє, то там ще трошки з дровами займаємось, то там треба поїхати було до мами, до моєї попиляти. Ну, бачите, тут залишається кістяк отакий. Що ми тут ще можемо зробити? Тут є ніби така кістка, як лопатка йде вона. Отут. Я піддіваю. Зараз ось шкірку ми можемо, в принципі, зняти. Зараз я її, да, зніму. Підійдемо. Ось, дивіться, отут беремо оцей хрящ і підсуваємо під оцей хрящ ніж. І отак підрізаємо. Прямо по, по ребру. І тут ось є, дивіться, от така ніби лопатка. Бачите? Я ось її зараз похрящу, зріжу. І я таке, до речі, використовую на суп. Це в мене супний набір, тому що як такого м'яса там не особо, ми їмо його. Ми можемо собі зажарити якусь качечку там чи індика. Тому отаке я використовую на суп, бачите? Тут кісточка і, в принципі, є непогане м'яско. Бо холодці вже якось не особо там, ну це може там бабусі віддамо. Вона любить холодці, вари. Одна у нас мама, друга. От, таке вони люблять. Тому хай варять холодці. От, а ми не особо, тому оце отакі штуки я беру на суп.
Так само робимо з другої частинки. Піддіваю під оцей хрящ. За нього якраз можна підтримувати і проходимо так ножем. Бачите, аж до кінця ребра виходить. І отак його раз зламуємо. О, дивіться, в мене зламалось прям все повністю. Зараз покажу. З якою ж кісткою. Бачите, ще з цією кісткою в мене зламалось, то теж на ньому було м'ясо. От отак. Оце, в принципі, все, весь розбір. Ось остається оцей кістяк. Ось де він. Ну, тут уже, в принципі, вже можна песику віддати. Тут уже нічого такого не залишається на ньому. Особо. Таке дрібне. Оце вже ось рама. Оце ось залишається шия. Зараз ми її на кусочки. І на суп, напевно. Так. Ну, або ж буде холодець з цієї кістки. Оцей кінчик нам потрібно також, бачите, ось, де воно засмалювалось. Тут трохи ось кров така запеклася. От ми її відрізаємо, це нам не треба. Зараз я її скручу голову її. Подождіть. Так, все. Є. Оце шия, оце можна напополам. І буде у вас смачний холодець. Так що, бачите, як все легко і просто. Я сама розробляю індика. Це був хоч і великий індик, хоч і малий, все одно. Там, в принципі, роботи небагато. Бачите, це все тепер миється, гарненько вимивається. Так от. Можна тепер його вимочувати і кісточки оці пускати на холодець чи на бульйон. Так. Ну от оце і весь розбір. Все. Ми легко це все зробили. Бачите, нічого важкого. Ось наші задні ем, лапи, передні невеличкі, грудинка і остача це оце у нас основа. Це наші, наші кістки ребро. Так що дивіться, підписуйтесь на канал. У нас є багато господарства. Його ми от отак обробляємо і вже воно готове до термічної обробки. Так що ставимо свої вподобайки обов'язково. Підписуємось на канал. От, і дивимось отакі цікаві навчальні відео.
Я вже все, я вже даже вже
Я дуже радий, бо я скоро навозюсь, я не буду ходити.
Я вже все, я вже даже всіх.
Бо я вже зерно все висипав.
А я вже даже всіх порозробляла.
Молодець.